Хто мене чує, е, як, е, зважаючи на Великий піст, е, всім бажаю, щоб цьогорічне, е, е, на, скажімо, Воскресіння Ісуса Христа дало і прокурорам, і суддям, і гебістам трошки якоїсь душевної розради, і щоб вони зрозуміли, що не можна людей за свободу слова обмежувати в тюрмі. Я вже п'ятнадцять місяців сиджу в тюрмі. п'ятнадцять місяців я не бачив своїх діточок. Мені навіть не дозволяють з ними поспілкуватися по скайпу. Більше того, я стверджую, що мене не визнають, наша українська пенітенціарна система не визнає як політв'язня, мене катують у кайданках, мене супроводжують, ви порахуйте, стільки е, озброєні конвоїри і спеціально треновані агресивні собаки. Я хотів би, щоб про це знали міжнародні правозахисники, бо тому що від українських правозахисників, на жаль, я, окрім буквально кількох адрес, не, до, не, не дочекався підтримки. І я вірю в те, що я все одно, нехай навіть в Європейському суді з прав людини я е, отримую виправдальне рішення суду, і в будь-якому разі ті всі, що штучно фальсифікували докази проти мене і мене незаконно обвинувачили, щоб вони всі опинилися на моєму місці на нарах в тюрмі, а я вийду на волю. Всім дякую, всім е, гарного, теплого і такого благодатного Воскресіння Христового. І більше зараз думайте про те, куди котиться країна. Бо тому що я навіть тут звідси, з цього акваріуму, з тої клітки, за ґратів бачу, що країну перетворили, ця наша бидло еліта перетворила у якусь сіру зону, у якусь прокладку між Азією і Європою. А всі люди мовчать, журналісти мовчать, всім все добре. Як таке може бути? Я в тюрмі більше розбираюся, що я повністю відрізаний від інтернету, від інформаційного потоку, від мобільного зв'язку. Я більше розбираюся в тому, куди котиться, в яку прірву летить країна. А ви, журналісти, навіть того, я не кажу про те, що солідарно мене треба підтримати. Звичайно, я не буду нікому, нікому наказувати. Але подбайте про себе, бо тому що як мене посадять, наступним будете ви. Бо тому що, виходить, за, за критику влади, за, за критику влади, за звичайні оціночні судження мене обвинуватили ворогом народу, зрадником Галичини, там рукою Путіна і тому і прочее, прочее, прочее.
Вони таке не буду говорити. Не не Тато співаєте чи ні? Білета нема, звісно.
Ну, а тоді звідки я знала?
І ще наостанок, я хочу звернутися до тих людей, від яких залежить прийняття рішення по моїй справі, бо це не від суддів залежить.
Раптом вони сьогодні оголосили дебати, ми б тут сиділи до шести годин. п'ятнадцять вісімнадцять, зараз поїдемо, подивимося.
Схаменіться, бо тому що кожного разу присутні міжнародні представники з О Б С Є. Цю ганьбу треба припинити, тому що у всьому світі моя справа стала предметом особист-, особливої зацікавленості в тому, що в Україні відсутня свобода слова і право критикувати владу. Все, слава Україні!
Героям слава.